Ну, це, власне, те, що вимагається від нас, те, що нам треба
להחליף בנו,
поміняти в нас, це підхід.
מה שאנחנו מרגישים.
Підхід до того, що ми відчуваємо.
את המציאות לא בתוך
Відчувати реальність не в бажанні отримувати, а в бажанні віддачі.
איך אנחנו האלה.
Як ми налаштовуємо такі речі, ми не знаємо. Але ж у відчутті в нашому і в сприйнятті нам треба перейти від того, щоб бачити дійсність в рамках знання, як
בהרגשה ובתפיסה שלנו לעבור מלראות בתוך הדעת לנו, ואז
це нам виглядає зараз, і потім все ж таки перевіряти, копатися, проникати всередину і відчувати все більше і більше.
בתוך הדעת, על ידי שכל ורגש שלנו,
Ну, в знанні і розумом нашим і відчуттям, з якими ми народилися, егоїстичними, і розуміти, що вищий світ, він є протилежним.
להבין שעולם העליון זה מציאות
Це така реальність саме набагато більша і вічна і досконала, але протилежна нам.
דווקא גדולה, נצחית, אבל הפוכה מאיתנו. ודווקא זה שהבורא ברא אותנו בהפוכה
І саме те, що Творець створив нас протилежними вищій реальності і дав нам можливість навпаки, як це називається, на зворот, перевернути, обернути самих себе,
נותן לנו להפוך את עצמנו חשיבות להרגיש הכל בכלים דקבלה או להרגיש השפעה.
перевернути важливість, відчуваючи, замість того, щоб відчувати все в килим отримання, почати відчувати в килим віддачі, то тут ми стоїмо на переході від того, щоб сприймати і відчувати або ж вищий світ, тобто наш світ матеріальний, або ж відчувати і сприймати духовний світ.
היינו במעבר בין להרגיש את העולם הגשמי או להרגיש ובחוסר העולם הרוחני. לעולם הגשמי, עולם שנראה לנו שהוא גדול,
Цей матеріальний світ, хоч нам і здається, що він великий і нескінченний, але насправді є в ньому тільки дуже невеличкий об'єм, і
אבל באמת יש בו רק נפח קטן מאוד. הוא לא
він
ענק וגדול וחזק.
не великий, не велетенський, не сильний і так далі.
מפני שאנחנו כך נולדנו והתפתחנו, זה ודאי בכוונה
Чи просто через те, що ми так народилися і розвивалися, що це, зрозуміло, зроблено навмисно з самого початку, так, то ми думаємо, що це те, що є в нас, що це істина, і це правильно, і це сильно, і стало, і так далі.
אז אנחנו חושבים שזה זה האמת, וזה הנכון, וזה החזק, ויציב, ורק זה קיים. אבל
І тільки це існує.
זה כמו העובר עמו,
Але це як зародок, плід в тілі матері.
שנראה לו שכל
І йому здається, що весь світ, він тільки матка матері, в якому воно перебуває, або ж як той хробак, який живе в редці,
העולם הוא שהוא נמצא בו, או כמו שהתולעת שנמצא בתוך הצינור וחושבת שכל העולם
думає, що весь світ, він як оця редька.
ומה שצריכים רק
А власне те, що треба тільки, це
לצאת
перетворити своє сприйняття на інше, замість того, щоб жити в рамках знання нашого, з яким ми народилися, в якому виховалися, тобто егоїстичному, піднятися над ним і над сприйняттям таким до зворотного, до протилежного сприйняття, вірі в вище знання, у віддачі, і немає значення, як це називати.
להיות הדעת במה שנולד בתכונות האלה ולהתעלות מעליהם לתפיסה של עולם ההפוך, של נתינה, השפעה, למעלה מהדעת, לא חשוב איך לקרוא לזה.